Хвилиною мовчання депутати почали позачергове засідання виконавчого комітету Рівненської міської ради. Розглядали питання щодо організації поховання загиблого в зоні АТО рівнянина, старшого лейтенанта п'ятдесят сьомої бригади Збройних сил України Миколи Корнаухова. Микола Миколайович був кандидатом технічних наук, автором більше п'ятдесяти наукових і навчально-методичних праць, зокрема чотирьох авторських свідоцтв і патентів на винаходи.
Загинув приблизно четвертого-шостого числа. Ми мали провести виконком вчора, але вчора не були впевнені, що тіло саме його. Тому вчора поїхала ціла делегація, поїхала його сестра. Сьогодні зранку ми маємо підтвердження, що все так, як ми передбачали в найгіршому варіанті.
Виконавчим комітетом одностайно було прийнято рішення оголосити день поховання героя днем жалоби у місті Рівному. Також депутати вирішили виділити сім'ї загиблого з резервного фонду бюджету міста Рівного матеріальну допомогу в розмірі десяти тисяч гривень.
Ми витрати беремо на себе, власне кажучи, для того і провели позачерговий виконком, бо я не маю права одноосібно виділяти ці кошти.
По завершенню засідання міський голова висловив ідею, щоб пам'ятники на могилах загиблих героїв воїнів АТО та Небесної Сотні були зроблені в одному стилі.
Пройшов рік, на могилі повинен бути пам'ятник. Було би, з моєї точки зору, було би логічно, якби ці пам'ятники були в якомусь одному стилі. Ну, або в двох стилях, або, ну, як це має бути, сам не знаю, тому оголосимо конкурс, нам запропонують скульптори декілька варіантів. Це буде публічно. Очевидно, що останнє слово буде за рідними, тому що пам'ятник все-таки рідним людям. І ми також візьмемо витрати, місто візьме витрати, все на себе. Буде там такий невеличкий меморіальний комплекс.
Насамкінець голова додав: дуже хотілося, щоб це було останнє поховання, але як буде, побачимо разом з вами. Олександр Піддубний, Валерій Гарматюк, у ритмі подій.